Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте дивитись, що буде завтра. Ага, таємничка якась буде розкриватись. Що ж там буде ще завтра в особистому житті? Ага. Так, ну, ну. Е, такий прямий натяк комусь з вас. Нагадую, що відео загальне і завжди, ну, воно точно не для всіх підійде. Карти завжди говорять більш за все до тих людей, кому дуже важливо почути якусь інформацію. От як час прийшов, зверніть увагу. Дивіться, у когось тут трикутничок показаний, король пентаклів та таємна жінка. І ця ситуація вже буде змінюватись. Як саме? Угу. Дивіться, той розвиток, який по цій ситуації йшов, і вважалось, що ну, просто щастить, і все гаразд, і все легко відбувається. Оцей гаразд буде від, відсікатись від людей. Тобто те, що вважали дарунком, розкриється. Те, що вважали, що от в них виходить робити все так, ну, от як, як собі хочуть, ну, когось обманювати, і це просто вдача, що вони не розкриті, це цілком і повністю зміниться. Там, де були, ну, в позиції переможців, опиняться зовсім в іншій позиції. Комусь таємничка розкриється. Давайте далі. Сфера кохання. Завжди кажу, що ті, кому з вас от дана відповідь не підходить, нічого такого в вашому житті немає і не буде, то просто, от, ну, дійсно, буде звичайний для вас день, нема про що попереджати. Тож, тому ви і не почули своєї поки що інформації. Ну, може, інші якісь питання, щось там, підказку для себе почуєте. Давайте, сфера кохання. Що у вас завтра буде у сфері кохання? Угу. Тут завдяки якійсь дорозі, якомусь просуванню, тут буде налагоджуватись ваша сфера кохання. Королева кубків нам тут показана, кохана жінка і жінка, яка кохає. І врівноважуватись щось буде у вашому коханні. Ну, саме по собі кохання то й буде.
Нічого поганого тут не показано, це просто, знаєте, як люди, які спілкуються, які більш пізнають один одного, які, е, що важливо, тут як підлаштовуються один під одного. Знаєте, люди, яким важливо, щоб спілкування було гармонійним. Так, тут, ну, на гармонійність більша увага в цих людей. От там королева кубків, а тут виходить король пентаклів. І знаєте, в цих стосунках люди один до одного, ну, просто як дарунок показані. Давайте дивитись дії чоловіка у бік жінки, які вони будуть завтра, ці дії. Угу. Отакої, так добре, гарно. Маніпуляції якісь, щось хитрувати буде, щось йому треба, знаєте, як дитина трошки буде себе поводити, а для когось маніпулювати дитиною буде. Теж будьте уважні. Знов ж таки, той самий король пентаклів на дні колоди. Будьте уважні, бо а, тут якісь хитрі свої правила може нав'язувати і буде нав'язувати. Знаєте, як я знаю, що так буде краще. От треба робити ось так. Щось своє там буде пропонувати жінці. І робити по-своєму. Далі дивимось дії жінки у бік чоловіка. Давайте побачимо. То щось нічого вона і не схоче робити. Знаєте, коли нема ресурсу, нема сил, нема якоїсь можливості щось зробити. Тут вже король кубків показаний. Взагалі-то людина, ну, це показаний як коханий для когось. Це може бути водної стихії, рак, скорпіон, риби, але не обов'язково. Я не дуже люблю прив'язуватись до знаків зодіаку. Але, знаєте, людина, яка тут якісь, як неможливо, тут про, про ну, я підглядаю в колоду, тут натяк про статтєві стосунки і як неможливість, ну, от на цей день. Як, знаєте, коли не, не вистачає людини, але й неможливість побачитись.
І от жінка буде тут сумувати з цього приводу, що вона скучила, вона хоче бачити цього чоловіка, вона кохає цього чоловіка, вони, ну, от є, є бажання його бачити, але нема можливостей якихось. Далі дивимось. Робота. Що у вас? Ой, ой, куди це вони? Давайте, що у вас буде в роботі? З карти вистрибнули самі, тож саме це і хочуть сказати. Тут нам показана королева мечів і пересування, дорога, може відрядження для когось. Знаєте, для когось може навіть, що людина не буде можливості вчасно потрапити на роботу. Ну, якісь там свої справи буде робити. Це може бути ваша така позиція в цей день, а може бути позиція якоїсь колеги вашої, коли е, ви навіть не будете розуміти, де це вона там ділась, де, де людина, де вона їздить, чому її нема на роботі. Для когось так буде. Далі, що вам важливо прийняти завтра? Що вам важливо прийняти? Очікування. Дивіться, ви як чекаєте якогось спілкування або до, до себе в гості, або ви хочете до когось потрапити в гості. І, ну, це ситуація, яка взагалі-то вона не, пер, не вперше буде для вас такою. Це коли навіть, знаєте, внутрішньо ви будете сперечатись, от, це не вголос з людиною, а ви внутрішньо будете вести діалог з людиною. І, ну, от бажання щось висловити людині, що от, от, наприклад, вам наобіцяла людина, а тепер тягне зі своєю обіцянкою, або навпаки, там вас запросили в гості, але не сказали, коли саме. І ви от, ну, ви як план, плануєте, от ніби і плануєте там побачитись з людиною, але не розумієте, коли саме це станеться. Але ми ж питаємо, що важливо прийняти. От саме це і приймайте. Ситуація, яка не може поки що бути, ну, якоюсь інакшою для вас, вона незмінна поки що. Є якісь, ну, там щось впливає на цю ситуацію. Давайте побачимо, від чого краще б відмовитись завтра. Від чого вам краще б відмовитись?
Імператор. Дивіться, від якоїсь дороги, в якій вам треба буде себе захищати, в якій ви будете не впевнені в собі або в якійсь там іншій ситуації, в яких ситуація, в якій вам занадто важливо буде от втримати, ну, все, що ви маєте, все, що вам таке цінне, важливе. Це може бути, знову ж таки, пов'язане з тими самими гостинами. Чи ви до когось, чи до вас хтось. І ми ж питаємо, від чого краще б за все відмовитись. Так от, ситуація, в якій вам занадто багато контролювати треба буде. І занадто багато, як, ну, знаєте, невпевненості. Коли ви знаєте, чим це вам загрожує, ви не впевнені, чи треба вам саме в цей день так діяти. Ну, дивіться, карти вам описують ситуацію, ви там вже самі дивіться, як вам краще за все робити. Бо е, карти тут навіть кажуть, що от на цей день відсікай цю ситуацію, не йди на неї. Десь там вам краще залишитись там, де ви є на сьогодення. Але дивіться, якщо там вам хоч якось там ризик якийсь є, то не зволікайте, робіть так, як треба буде робити. Бо карти тут відповідають на одну позицію, а вас багато дивиться. Тобто це може бути відповідь для когось іншого. Робіть так, як краще за все буде для вас. Як буде диктувати ситуація. Чого ж вам не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Угу. Дивіться, хвилювання, які насправді завершаться дуже добре. Ну, ви будете задоволені результатами, але ну, без хвилювань неможливо. Очікування не уникнути, але ви тут маєте дуже сильну позицію. Ви е, в цей день будете в таких енергіях, що будь-які там, що там, з чим ви будете стикатись, ви подолаєте все. Але через певний переляк, на жаль. Ну і давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил.
Ага, тримайте себе в руках. Тут саме стосовно того, що ви їсте в цей день. Тримайте себе в руках. Ви можете, ну, наприклад, там солодощів якихось накупили і сидите їсте, і не маєте міри в тому. Або там, наприклад, трапляєте там якісь, ну, свято якесь, і там зайвого можете випити. Може бути ситуація, коли якісь там продукти будуть, ну, не зовсім свіжими для вас. Теж тримайте себе в руках і будьте уважні до того. І, знаєте, стримуйте себе в якихось ваших бажаннях. Отак тут ще показано. Будьте уважні до ваших бажань і, ну, як знаєте, не йдіть на ланцюжку цих а, бажань. Ну, не будьте людиною, яка живе заради цих бажань. Тобто бажання теж важливі, але, ну, є певна межа. Ну, ось і все. На цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій в цей день і людей поряд з вами, і будьте впевнені в собі, і будьте здорові, і будьте щасливі, і бережіть себе. Побачимось з вами в наступних відео, і всім щиро дякую за ваш зворотній зв'язок, за вашу активність на моєму каналі. Всім пока!